Рівне знову у скорботі. Троє захисників повернулися до рідного міста на щиті. сорокашестирічний Андрій Пономаренко загинув дев'ятого січня на Харківському напрямку, сорокадворічний Віктор Мандзюк на Бахмутському. Життя сорокатрирічного солдата Віктора Полунця обірвалося внаслідок артилерійського обстрілу у Курській області.
Вони були єдиним щитом перед єдиним ворогом. А той єдиний ворог має одну і ту саму ціль, як ми бачимо – вбивати і нищити.
Андрій Пономаренко народився та виріс у Рівному, закінчив місцеву восьму школу, згодом здобув спеціальність художника-ліпника, відслужив в армії. З початком повномасштабного вторгнення приєднався до лав Де Еф Те Ге. Через півтора року чоловіка мобілізували до лав Зе Ес У.
Андрій – це наш колега, наш дорогий друг. Він викладач академії ай ті Степ, вона ж академія шах. Це дуже велика втрата для нас, це дуже велике горе. Ми завжди його чекали. Він – це людина надзвичайного таланту. Він був художник, він був три де-артист. Він взагалі був викладач від Бога і велика людина.
Віктор Мандзюк – ще один рівнянин, який віддав своє життя у боях за Україну. До початку Великої війни чоловік працював на будівництві, за плечами мав строкову службу в армії. Мобілізували Віктора у жовтні минулого року.
Ну, хорошою дитиною був. І провоював всього два місяці. Два місяці він там. Ще запалення легені, бо ще в госпіталі лежав. В общем, вистрілили в око, мабуть, снайпер.
Віктор Полунець закінчив другий рівненський ліцей, згодом здобув фах машиніста у професійно-технічному училищі, проходив строкову службу у Збройних силах України, де був десантником. Перед відправленням у гарячі точки Курської області солдат пройшов навчання у Великій Британії.
І наш Віктор Полунець сьогодні має цей коровай на прапорі, бо його невіста – це була Україна.
Поховали трьох рівненських захисників на алеї Героїв кладовища Нове. Вічна та світла пам'ять кожному, хто загинув у боях за Україну. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.